Андрій Длігач долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий вечір, пане Андрію.
Вітаю вас.
А як цю ситуацію побачили ви? Що насправді відбувається? Чому уряд, незважаючи на міжнародні вимоги, вимоги наших партнерів, затягує процес призначення керівника БЕБ? Чому відбувається ось це зволікання і що насправді може ховатися за ось цими причинами стосовно російського паспорта і проживання батька основного кандидата на території Російської Федерації?
Ми давно вже настільки наївні, хоча час від часу віримо в якесь диво, я маю на увазі український бізнес, аналітичні центри. Точно ми не віримо в ситуацію, коли якісь факти спливли, і ці факти не можна оприлюднювати, і СБУ, ТТТ. Під цим приводом найчастіше політична влада чи корупційні сили в країні вчиняють тиск на бізнес, нехтують громадянським суспільством. Якщо б дійсно була якась проблема з призначенням Цивінського, і ця проблема полягала в національній безпеці, то набагато більший ризик для національної безпеки – це закритість влади перед власним громадянським суспільством. Тому влада має для того, щоб зберегти єдність в країні, оприлюднити ті факти, які заважають цьому призначенню. Якщо цього не буде зроблено, то громадянське суспільство буде вбачати в подібній дії виключно прагнення зберегти корупційні оборудки в економічній сфері з боку наближених до Офісу президента. Це дуже чітка позиція, і, власне, вона заявлена і українським бізнесом, і аналітичними центрами. Як голова коаліції бізнес-спільнот маю сказати, що ми завжди намагаємось зберегти такий баланс в наших стосунках з Кабінетом міністрів, з політичною владою. Ми пропонуємо рішення.
Це вдається?
Так. Але да, дуже часто вдається. Причому в 23-му році, 2 роки тому, саме я був ініціатором розмови з президентом, де обговорювалось те, що потрібно зменшити тиск силовиків на бізнес. І як пропозиція на тій зустрічі і була сформульована ідея сконцентрувати економічне підслідство на одному органі, на Бюро економічної безпеки, яке має бути повністю модернізовано. І це процес цей мав відбутися максимум протягом одного року. Але рік пішов на ухвалення законопроекту. Рік потім пішов на проведення конкурсу лише тільки очільника. Уявіть собі, 2 роки пройшло, і зрештою навіть результати цього конкурсу, який проведений повністю в дотриманні до закону, Результати рішення конкурсної комісії намагаються тепер скасувати і переглянути. Відповідно, ми бізнес український, аналітичні центри теж щойно вийшли з аналогійною заявою, що ми вбачаємо в цьому ну просто нехтування нормою закону. Ми говоримо, я зараз знаходжусь в Римі на конференції, донорській конференції. Це перше питання, яке мені задають і міжнародні донори, і міжнародний бізнес. В форматі, ну що, ти нам казав, що у вас налагоджується інвестклімат. А що ж це таке? Як нам трактувати те рішення, яке ваш Кабмін ухвалив? І що мені пояснювати, що це дії якихось ворогів з Офісу президента, що Кабмін в нас насправді ліберальний, світлий і прагне робити реформи і створювати бізнес-клімат, чи як нам зараз в Римі пояснювати те, що відбулося? Якщо б влада воліла бачити в власному громадянському суспільстві союзника, то влада б хоча б дала нам якийсь меседж-бокс, розуміння того, що ми маємо тепер пояснювати міжнародним партнерам. Вони насправді скоріш розглядають цю ситуацію як підтвердження власним словам, що в Україну не треба інвестувати, що потрібно відкласти інвестиції в Україну, що в Україні ось ця ситуація з непередбачуваною державою – це на роки, що головна проблема це не тільки не стільки Путін і Росія, яка створює величезні ризики і вбиває громадян, цивільне населення, руйнує інфраструктуру. Не тільки це є ризиком, а ризиком є те, що Україна сама не передбачувана, що Україна замість того, щоб в ці важкі часи ставати зрозумілою, бути партнером і власному суспільству, і міжнародним нашим організаціям, партнером, влада нехтує рішенням міжнародного конкурсу. Тобто, фактично, вона це ну, не знаю, ну це як просто ляпас, який дається міжнародним партнерам.
Пане Андрію, тут одразу два питання.
Тому
Чому влада, як ви кажете, нехтує цим? Що в результаті ось цієї зупинки цього процесу вона отримає? Якщо вона зацікавлена в цьому, то мають бути якісь там переваги, бенефіти для неї. Да? Так? А з іншого боку, що в такому випадку втрачає український бізнес і українська держава загалом?
український бізнес останні 2 роки тримався виключно на ідеї, що ось-ось буде наведений лад в судовій системі і в правоохоронній системі. Бо рішення ж наче ухвалено, бо президент же наче підтримав це рішення. Рішення декриміналізації економічних злочинів, рішення прибрати економічне підслідство в СБУ, в прокуратури, в Національній поліції, ДБР усунути від економічних питань, провести радикальну реформу податкової митної перезавантажити ці інституції для того, щоб бізнес зміг нормально працювати. Оскільки це були обіцянки президента, публічні обіцянки. Обіцянки, які були дані бізнесу, то бізнес фактично залишався в Україні, не деінвестував, продовжував планувати розвиток в Україні виключно через ці обіцянки. Якщо ці обіцянки системно знищуються, то вже ніяка співдія, ніяка там довіра, яка вибудована між аналітичними центрами, економічним і бізнес-асоціаціями, з Міністерством економіки, з Міністерством фінансів, з Національним банком, все це не врятує, бо довіри немає в цілому до державних інститутів. То бізнес буде інвестувати, але будувати заводи в Польщі, в Румунії, в Узбекистані, не в Україні. А іноземні інвестори мають дуже багато альтернатив. Україна точно найкраще місце для інвестицій через подібні дії влади. І тому замість логіки, яка мала бути нашою візією, створити найпривабливішу країну для інвестицій, саме зараз під час війни зробити такі умови, щоб бізнес хотів інвестувати, бо тут би бачив найбільше можливості для себе, для експерименту, для цифровізації, для розвитку нових технологій, для розвитку оборонпрому. А зрештою, що тепер має робити український міжнародний бізнес? Вчергове бізнес не подарує, не повірить обіцянкам цієї влади. Тому у президента ми ж звертаємось за партнерством, ми ж звертаємось за підтримкою до президента, до Кабінету міністрів, вчинити, власне, партнерський спосіб з українським бізнесом і з українським громадянським суспільством. Пояснити, а якщо нема пояснень, якщо хтось десь натиснув, збрехав чи щось так подібне зробив, долучити нас як союзників для того, щоб ми тих зрадників погнали разом. Ось в чому питання. Ми точно маємо стати прозорими.
Зрозуміло. Дуже б хотілося, щоб справді це так відбулося, але бачимо, що тенденції рівно протилежні. Дякуємо, пане Андрію, за роз'яснення і за ті думки, які пролунали в нашому ефірі. Андрій Длігач, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, економіст, засновник групи компанії Adventure Group, був із нами на зв'язку.